Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олег, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі та області. У Тернополі сьомого квітня хмари закриють небо вже вранці та протримуються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватись, без опадів. На Тернопільщині сьомого квітня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Бажаю всім гарного дня, передаю привіт усім рідним та близьким. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.